Допомога військовим, місцевим та переселенцям. Такі пріоритети для себе поставив депутат Коростишівської міської ради Євгеній Защипас.
Для мене, як для депутата, в пріоритеті було чесно і сумлінно допомагати людям в такий нелегкий час.
Основні сили, каже депутат, у перші дні були спрямовані на облаштування блокпостів, пошук амуніції для військових та продуктів харчування.
І ось на даний момент цей блокпост уже не діючий, але з початку березня особисто займався разом з хлопцями його облаштуванням. Та майже всім. Тут хто що міг, той допомог, хто тягнув пісок, привозив, хто блоки, допомагав з маніпуляторами, дрот, ліхтарі, рації. Ну, все, що могло, зміг достати, все сюди віз.
Не забували тут і про побут. На цьому блокпості облаштували бліндаж, де бійці ТРО могли відпочити та приготувати їсти.
Разом з хлопцями готували, хлопці готували борщ, плов, разом тут відпочивали, планували, що як буде.
А коли у громаду почали прибувати перші переселенці, депутат разом із волонтерами об'єднали сили і створили центр допомоги переселенцям, куди увійшла громадська організація «Сила Коростишівщини». Тож людей змогли забезпечити теплими речами, ковдрами, продуктами харчування і допомагали шукати житло.
На початку війни було створено громадське об'єднання «Сила Коростишівщини» разом з головою тероборони для того, щоб можна було гуманітарно допомагати людям. Так як почалась війна, з початку війни дуже багато переселенців, більше 2,5 тисяч осіб з Харкова та з Херсону переїхали фактично в наше ОТГ.
Громадська організація не припиняє свою роботу і сьогодні, каже депутат. Його роботу підтримують і народні обранці.
Окрім місцевих жителів, нам з початку війни постійно допомагають народні депутати, такі як Арсеній Михайлович Пушкаренко, Остапенко Анатолій Дмитрович, Грищенко Тетяна Миколаївна, наш мажоритарний депутат.
Утім, перед собою Євгеній Защипас поставив ще кілька основних напрямків роботи. До початку повномасштабного вторгнення займався затвердженням меж міста. Наболілим питанням постав хутір Кірічанка, що за 5 кілометрів від Коростишева.
До 24 травня 2022 року я постійно переймався питанням меж міст, але 24 травня мене було незаконно звільнено з посади секретаря Коростишівської міської ради. Тому я сподіваюся, я звернувся до суду і зараз сподіваюся, що суд буде об'єктивним та чесним. І після поновлення на посаді я і далі планую здійснити всі плани мною задумані. І люди вже роками чекають, поки будуть затверджені межі. Тому що зараз дуже багато виникло питань земельних і документальних затвердити власність, право власності на житло. І поки немає затверджених меж міста, люди зараз у підвішеному стані.
Про це говорять і місцеві. Пані Галина каже, її родина особисто зіткнулася із цією проблемою.
Ну, я ще встигла приватизувати, діти вже мої не можуть приватизувати землі вже. Сказали, що вже не можна зараз приватизувати.
Ну, звісно, ми до Коростишева хочемо бути. Просимо дороги нам зробити, все, не можна, не можна. Ви бачите, які у нас дороги? Бачили, як ви їхали, які дороги у нас. І нам тут запланований ще був, ще давно був міст запланований. Його нам сказали, що вроді би план є моста, а не можемо карти якоїсь забрати. Нам казав наш мер города, казав, що не можемо карти забрати. А якої карти, що карти, не знаю.
Коли ці плани вдасться втілити, каже депутат, наступним кроком стане ремонт доріг та будівництво мосту, який просять люди. Він буде сполучати хутір із Коростишевом. Утім, зазначає, поки не закінчиться війна, всі сили й надалі спрямовуватиме на допомогу громаді.
Війна ще не закінчилась. Я і надалі буду допомагати всім, чим можу. Для нашої громади хочу подякувати всім нашим захисникам, які зараз там на передовій, і вклонитися сім'ям загиблих наших героїв.